Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знову говоримо про Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Розглянемо останні новини і, як і обіцяла, сьогодні ми з вами виведемо кошти. Я покажу, як це робити, як обрати мережу. Десь ми виведемо реально, десь гіпотетично, але розглянемо все. Тож, заварюйте собі щось смачненьке і поїхали! Почнемо з того, що розглянемо, що у нас зараз відбувається. Сьогодні о вісімнадцятій розпочнеться новий міні-івент. Я записую трохи раніше, але табличка з нагородами буде сьогодні опублікована в нашому телеграм-каналі і в телеграм-чаті, посилання в описі. Давайте швиденько поглянемо. Ще у нас триває розпродаж, він буде тривати два дні. І зараз у нас оці майнери з сезону, коли у нас було все про гру. І, до речі, якщо ви купите цей майнер, то ви отримаєте не лише чотириста три тисячі і нуль цілих сорок п'ять відсотків на випадок, якщо у вас немає такого майнера, а ще й зможете виконати завдання з стіни задач, там, де витратите одинадцять rlt в розпродажі. Це вам піде в рахунок. Але зачекайте, доки почнеться міні-івент, тому що тоді вам ці rlt ще підуть в залік міні-івенту. Так, два дні ще триває. Далі, крафт у нас є, у нас ось ці майнери на крафті зараз, і їх цілих шість штук. Тож, якщо вам цікаво, ви можете скрафтити якийсь з цих цікавих, але також зачекайте міні-івенту, можливо, буде подвоєння поінтів, як минулого разу, і тоді вам піде в зарахунок також. Щойно нам анонсували в офіційному телеграм-каналі про те, що відкрився депозит на тон, і я спеціально не натискала, щоб показати, як це все відбувається. Мережа беп двадцять. І от ми натиснули на тон. Перед тим, як щось робити, депозит, нам треба згенерувати адресу. Ми натискаємо «Генерація», і ми бачимо, що сума мінімального депозиту п'ять тонн. Обов'язково зауважте це. Якщо ви відправите хоч трохи менше, ніж зазначена тут цифра, просто кошти не дійдуть, ви їх втратите. Це вже було декілька разів у нас в чаті, тому я вас застерігаю, що будьте уважні, завжди дивіться на суму мінімального депозиту. Так, мережа, яку необхідно використовувати, мережа Binance. Binance Smart Chain іноді також пишеться. Також на головному екрані з'явилась у нас ось така плашечка. Це в нас є можливість зробити свій відгук.
Віднесіться до, до цього, будь ласка, дуже уважно, тому що у кожного з вас, мабуть, є якісь моменти, які вас не влаштовують. То от саме зараз у вас є можливість висловити свої думки, донести якусь свою пропозицію або е, сказати своє обурення про те, що аккаунт ваш заблокували і е, не дають якихось пояснень, або про те, що дуже довго не роблять вивод, коли ви ставите на вивод і у вас не з'являється pending. Тобто pending – це означає, що ваші кошти обов'язково прийдуть в період від сімдесяти, може трошки більше робочих днів. А якщо там написано waiting, то скоріш за все, що у вас іде розгляд, і можливо, що ну, по якихось причинах вам не можуть вивести кошти. І хочеться дізнатися, чому саме, можливо, неправильно обраний місце, куди ви виводите, або ще щось. І от так, дуже довго вона відкривалась. Час дві хвилини для того, щоб почати, натискаємо Let's Go. Тут нас просять відповісти, як ми вважаємо, наскільки зірок цей, ця гра. Ну, давайте я поставлю вісім. Так, як мені цей сезон пас, він мені дуже подобається. Тут треба написати, щоб я змінила або додала до сезону. І е, давайте я не буду все заповнювати, ви можете використовувати перекладач, якщо не знаєте, про що писати, але я вас дуже прошу, заповніть цю форму, тому що саме коли ми розповідаємо про своє відношення до проєкту, він дослухається і ми можемо впливати на зміни і якісь оновлення. Так, тому я це закрию. Так, знаходиться це ось тут і зверніть на це увагу. І тепер перейдемо до виводу. Для цього ми натискаємо гаманець. <clears throat> Зліва ми обираємо ту монету, яку ми хочемо вивести. І почнемо з трону. Перші дві – це монети ігрові, вони не виводяться. Так, трон, вивід. І, до прикладу, ну, сума мінімального виводу дев'ятсот, в мене їх, звісно, що нема. Виводити я буду на біржу O K X, гіпотетично. Звісно, що з додатку на телефоні вигляд має дещо інший, але мені зручно вам в браузерному вигляді показувати, як саме обирати плюс-мінус, все буде те саме. Спочатку ми обираємо поповнення меню. Так, перше це обрати монету. Ми тут шукаємо необхідний нам Токен, так, T R X. Далі нам пропонується обрати мережу. Е, ми можемо повернутися сюди, передивитись, як саме тут пишеться мережа, це Tron. Мережа Tron – це T R X, ось, ось вона. Ми натискаємо. Е, так, ми переконали, що мережа та сама. Натискаємо далі. Окей. І все, в принципі, е, тут ми обираємо, куди ми саме хочемо поповнити, ну, тобто який аккаунт, і ось сформована наша адреса. Ми її копіюємо, вертаємось. Тут, ну, в мене не вистачає коштів, я не можу <laughs> нічого зробити, але ми тут її вставляємо і далі вже йде е, вивід. Так, догі. Давайте догі ми теж будемо виводити, ось, до речі, у мене був депозит в догі двадцятого серпня. Це я з якогось проєкту сюди виводила, тому з донатом граю. Так, догі. Вивід. Сума мінімального виводу у нас п'ятдесят монет. Тут у нас не написано, яка мережа. Просто написано free. Так, проте ми можемо так само обрати біржу O K X. Вертаємось. Тут я обираю догі, пишу. І зараз подивимось, яку мережу воно нам запропонує. Так, єдину мережу Dogecoin. Так само тут ми перевіряємо, а якщо вивід. Ось, і тут, тут написано, що мережа має бути Doge. Все. Тобто це ця мережа. Е, наступна монета – це у нас біткоін. Біткоін ми зараз будемо виводити реально. У мене вистачає на мінімалку. Виводити я буду на біржу ByBit. Е, тут у нас меню «Поповнити». Так, монета. Тут у нас біткоін перший. Так, мережа B T C іншої воно не пропонує. Те саме можете подивитись тут. Написано Bitcoin Network Free. Так, тут у мене withdraw стоїть, так є. Далі підтверджую. В мене вже є адреса, я її копіюю, вертаюсь, тут я її вставляю, погоджуюсь. Тут я ставлю отак. Скопіюємо, все є. Натискаю вивід. Він мене питає, чи все в мене тут вірно. Я перевіряю, щоб у мене співпадало приблизно. Я перевіряю останні символи є. Підтверджую. Зараз мені приходить код підтвердження, тому що в мене ввімкнена двохфакторна. Я вам вже цілу купу разів про це казала, що це ваша безпека і всі ваші фінансові аккаунти мають бути захищені дві, три або як то двічі, тричі, або <laughs> чим більше разів, і чим більше е, пристроїв буде задіяно в підтвердженні, тим краще. Так, все.
Е, тепер у мене стоїть ось цей waiting, і м, десь в подальших випусках я вам розповім, е, як довго буде тривати вивід цих коштів і е, скільки я отримаю з цієї суми. Так, ходімо далі. Ефір. Ефір, вивід. Ну, давайте теж на біржу ByBit будемо вводити ефір. Е, в ефірі у нас тут написано ер сі двадцять. Тож, те саме, я натискаю «Поповнити». Ой, натискаю «Поповнити». Можна було не приходити. Так, ефір, мережа. Нам пропонується ціла купа, але ролер пише ось цю мережу ер сі двадцять. Тут ми підтверджуємо, і ось у мене є готова адреса. Так, ходімо далі. Далі в нас Binance. Теж у мене були депозити двадцять другого року. Це коли починався ще, починалася моя кар'єра в RollerCoin, то не було ніяких міні-івентів, ніяких подій не було, був лише сезон. І сезон так дуже важко проходився, і перший майнер був якийсь там ось цей мінімальний чорний на, десь на рівні двадцятому, і ну, ну взагалі, просто я донатила, щоб відкрити хоч один бокс за п'ять rlt, щоб трошечки просунутись. Це було, це було капець. Так, вивід. Е, мережа у нас Binance, Binance Smart Chain, беп двадцять. Ось вона є е, скорочено написано, це все одне й те саме. Так само, ну давайте тепер е, на MetaMask. MetaMask, тут у мене є мережа, ось вона бі ен бі Chain. Ну, тут взагалі просто, я просто натискаю «Скопіювати», і тут уже не можу вставити, але вставила. Е, ще раз, так, MetaMask, е, бі ен бі Chain, Binance Smart Chain, це все одне і те саме. І тут просто ми натискаємо «Копіювати», і ось адрес скопійовано. І воно прийде сюди на гаманець Binance, о, на гаманець MetaMask. Так, далі, це в нас не можна вивести, не можна вивести, Matic. Matic е, я виводила останній раз двадцять восьмого квітня поставила, і ось сьогодні мені е, ці двадцять матіків прийшли. Ну, вони прийшли не двадцять матіків, е, прийшло трошки менше, дев'ятнадцять з чимось, зараз подивимось. Мені якраз сьогодні на O K X прийшло. Так, де тут історія моя? Історія, історія транзакцій. Ось, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять прийшло, тобто, ну, комісія зовсім-зовсім копійчна. Так, і ми сюди ж на O K X будемо відправляти. Е, я можу просто взяти, скопіювати цю адресу, тому що я е, відправляю на один той самий адрес, е, на, на одну ту саму адресу, якщо бачите, ось останні виводи. Але давайте все ж зімітуємо. Так, знову ж таки, поповнення.
Так, тут обираємо монету, пишемо Matic, Matic Polygon. Обираємо мережу. У нас є два варіанти. ер сі двадцять – це ефір. Нам потрібна ось ця Matic Polygon, тому що тут у нас написано Polygon. Іноді може бути Matic Polygon, просто Polygon, це одне і те саме. Натискаємо далі. Так, копіюю, йду сюди. Тут я вставляю адресу, погоджуюсь. Тут я пишу вісім крапка сім, натискаю вивід, погоджуюсь і вводжу код. Підтверджую. Все. Те саме waiting, коли там буде змінено на pending, а потім на send, я вам повідомлю. Так, наступна монета, яку ми можемо вивести, це Соланка. Так, Соланка, вивід. Тут у нас написано Solana Network. Ну, давайте на ByBit її виведемо. Ось тут, де монетки, ми обираємо Соланка. Так. Мережа. Єдина мережа – це Solana. І все, підтвердити. Єдине, що на деяких біржах може бути, що не приймаються якісь е, депозити. Ви це передивляйтесь, на цей випадок у вас має бути декілька варіантів. Як у мене декілька бірж, гаманець, ще щось. Ну, тобто дуже зручно, коли у вас не один варіант. І все. Соланка копіюємо, вставляємо, виводимо. Так, що у нас ще? Все, більше у нас нічого не виводиться. ел те це у нас ще не виводиться. Тож, сьогодні я вам показала про вивід, як обирати мережі. В принципі, вся інформація є перед очима. Необхідно уважно дивитись, скільки можна вивести, скільки завести і яку мережу. Пишеться воно ось тут. Так само для вводу. Ви завжди дивитесь на суму мінімального депозиту і мережу, на яку ми, яку ми використовуємо для того, щоб поповнити. Це дуже важлива інформація, тому що це кошти, це депозити, це треба мати пильність. Тож, я сподіваюся, що вам інформація була корисна. Якщо так, поставте лайк, можете написати якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Е, нагадую, що сьогодні буде міні-івент. Е, сьогодні буде, можливо, депозит-форма, але це не точно. Я ще, якщо вона буде, розміщу інформацію в спільноті цього каналу, е, в телеграм-каналі. Можливо, хтось захоче зробити депозит і може прийняти участь у розіграші і отримати невеличкий кешбек. Тож, дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь до всіх наших спільнот, посилання в описі. Мені було дуже приємно, що ви додивились саме до цього моменту, тому я вас обіймаю. Бувайте!